Ребекка Яррос замислювалась над тим, щоб залишити письменництво. Після виходу її книги «Четверте крило» авторка здобула шалену популярність, але разом з тим вона відчувала величезний тиск через онлайн-критику та навіть отримувала погрози в свою адресу. Ситуація загострилась настільки, що вона та її родина були вимушені переїхати заради безпеки, приватності та збереження її здоров'я. Щоб впоратись з цими труднощами та емоційним навантаженням, Ребекка вирішила зробити паузу в роботі над серією і занурилась у написання нового роману «Варіація», який допоміг їй відновити пристрасть до письменництва та відновити рівновагу. Ця книга врятувала її. Не всім шанувальникам сподобалось те, що продовження улюбленої серії було поставлено на паузу. Але ось що каже сама авторка. «Якби я не написала «Варіацію», я б не написала «Онікс Шторм». Якби я не написала «Варіацію», я б не вижила». Наразі у Ребекки Яррос більше немає сумнівів щодо письменництва. Вона зазначає: «Я, мабуть, писатиму до самої смерті», але все ж хоче сповільнити темп. Вона бажає більше часу приділяти родині, а також ставити на перше місце власне психічне та фізичне здоров'я.